Друзі, вітаю всіх, хто завітав на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і я ведуча цього каналу. Друзі, сьогодні я хочу приготувати пиріг з шовковицею. Дивіться, яка в мене шикарна шовковиця. Скільки я себе пам'ятаю, стільки й пам'ятаю цю шовковицю. І щороку вона плодоносить. Самий пік плодоношення я цього року пропустила, так як в мене син травмувався, і я весь час була біля нього в лікарні. Але я сьогодні подивилася, ще є ягодки, і я вирішила спекти пиріг. Шовковиця – це дуже корисна ягода. Вона дуже помічна тим людям, які страждають хворобами шлунку, кишечника і при цукровому діабеті. І ця ягода дуже смачна. Зараз я вам покажу ближче, які ці ягодки. Ось. Бачите? Ну, вони вже рідко, а взагалі вони були дуже, дуже густа вона, ця шовковиця. Багато воно її пооблітало, багато попропадало. Але я думаю, що я зараз ще їх нарву, промию, візьму на друшляк, щоб стекла лишня волога, і буду готувати пиріг. Друзі, запрошую і вас разом зі мною приготувати такий пиріг. Він дуже смачний. Я з цієї шовковиці печу пироги, пиріжки, заморожую морозилку на зиму. Дуже смачні компоти з цієї шовковиці. Ягода солодка і дуже смачна.
Приступаємо, друзі, до замішування тіста. В таку от посудину ось де я взяла 2 яйця. Вона просто мені така ємність дуже зручна для збивання. 2 яйця і додаю я сюди щіпочку солі і збиваю. Так, збила, друзі, дивіться, така піна. Тепер я додаю сюди цукор і ванільний пакетик ванільного цукру додаю і продовжую збивати. Так, друзі, взбивала я приблизно 1,5-2 хвилини. Збиваємо максимально, щоб цукор розтанув. Далі беру я ось де кислячок. Ви можете брати будь-який кисломолочний продукт. І сюди я додаю чайну ложку соди з гіркою. І швиденько перемішую, щоб вона активувалася. Бачите, друзі, активувалася, піниться і шипить. Виливаю я це все. Кислячок виливаю сюди, в мисочку, де буду замішувати. Яйця також я виливаю в цю мисочку. Добавляю сюди олії соняшникової і добавляю, спочатку перемішую до однорідності. І добавляю муку. І замішую тісто, друзі. Тісто має бути як густа сметана. Добавляю я муку порціями, ну, щоб лишня не було. Цю порцію додала, вмішала, добавляю ще порцію. І так замішую тісто до потрібної мені густоти.
Так, тісто замісили от до густоти густої сметани. Друзі, тепер беремо, я беру шовковицю, ви беріть, яка у вас є ягода, чи яка вам смакує. І дивіться, я взяла шовковицю і 1 столову ложку крохмалю додаю. Крохмаль не має значення, який, чи кукурудзяний, чи просто, щоб, якщо лишня волога є, щоб цей крохмаль забрав на себе. Отак от. Тепер дивіться, друзі, як ми робимо. Дечко у мене таке стікляне, я його застелила рукавом для випічки. Я щось до нього привикла, до цього рукава, та я його ним завжди повздовж розрізаю та й застеляю. Тепер тако, друзі, я виливаю це тісто, тільки не все. Тако десь половина, може навіть менше, ніж половина, щоб розрівнюємо, друзі, тісто тонким шаром по дну формочки. Отак от. Тепер беремо наші ягоди, в кого які є, в мене шовковиця. Я беру їх, висипаю. І також розрівнюю отаким ніби шаром. Ну, тако до бортиків старайтеся, щоб впритул не приставало. Ну, не приставали ягоди, щоб вони посерединці от так от були. І тепер вливаємо решту тіста. Формочка у мене розміром 31 на 21. Ви можете брати. Виливаємо, друзі, решту тіста наверх, ну і розрівнюємо рівненьким слоєм. Як воно трошки з ягодами буде перемішуватися, нічого страшного. Потім тісто підніметься, а ягоди будуть все рівно всерединці. А духовочку, друзі, ми вже розігріваємо на 180 градусів. Вже вона повинна в нас розігріватися. Розрівняла я тісточко, друзі, бачите, як в мене вийшло. Трошки виглядають, ягоди трошки виглядають, але то нічого страшного, тістечко підійметься і вони будуть всередині. А як навіть і будуть трошки виглядати, теж буде непогано. Духовка в мене вже розігріта на 180 градусів. Йду ставити в духовочку. Друзі, вийняла я з духовочки пиріг, випікався він у мене 45 хвилин. Готовність провіряємо дерев'яною шпажкою. Отак засуваємо, якщо вона чистенька, Сухенька, а вона трошки, правда, в ягодах. А так вона тісто до неї не прилипло, нічого. Все добре, друзі. Ставлю я так на столі, залишаю, просто накриваю салфеточкою і даю йому схолонути. Друзі, трошки схолов пиріг, і я хочу вам показати, бо я вже почала різати без вас, забулася, що це я маю показати ще. Дивіться, я його розрізала. Він, дивіться, ще такого пухкенького у мене ніколи не получалося, який він пухкенький. І дивіться, весь в ягодах. Я думаю, що він смачний. Дивіться, який він повітряний. І дуже смачно пахне ванількою і шовковицею. Зараз я скуштую і вам розкажу. А ще покажу зараз вам, друзі, як він розрізається, тому що дуже ріжеться легенько, ніж прямо, дивіться, як легесенько ріжеться. Друзі, скуштувала я цей пиріг і залишилась дуже задоволена. Пиріг дуже ніжний і смачний, м'ягенький, такий повітряний вийшов. Шовковиця придає свій специфічний присмак. Я цей пиріг готувала раніше з вишнею і готувала з полуницею, а з шовковицею це я вперше. Хоча вона і така ягода зерниста, але в цьому пирогові вона гармонійно смакує і придає свій аромат і смак цьому пирогові. Я люблю, наприклад, домашні пироги споживати з молочком. Раджу вам всім приготувати цей пиріг, не обов'язково з шовковицею, а можна з любою ягодою, і пригостити своїх близьких і рідних людей. Готуйте, смакуйте і будьте здорові! Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною, що підтримуєте мене. Хто вперше зайшов на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Далі ще буде багато цікавого і корисного. До нових зустрічей, всім миру і добра!